Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні, як завжди, традиційно проводимо огляд ринку, та дуже багато чого змінилось, тому є сенс, я вважаю, провести цей огляд, розглянути нові ТВХ в позицію і так далі. З чого я би почав? Почав би з анонсу дуже важливої, дуже цікавої події, яка, думаю, буде цікава всім. Ми з біржею BingX анонсували отакий от турнір. Цей турнір виключно для наших рефералів. Тобто ви маєте бути зареєстровані по нашому посиланню, тоді ви можете зареєструватись на даний турнір, і цей турнір буде виключно серед рефералів. Тобто не буде інших людей, крім нашого ком'юніті. В принципі, <clears throat> посилання, як завжди, на біржу є під відео, тому реєструйтесь, хто не зареєстрований. Посилання на дану подію буде в нас в телеграм-каналі, також під відео завжди є, і під цим відео також є посилання. Отже, з цим, думаю, все зрозуміло. Залишилось 3 дня, через 3 дня розпочнеться подія, тому не пропустіть. І зараз найважливіший момент, що я хочу сказати. Я буду дивитися біткоін, ефіріум, NASDAQ та S&P тільки. Тільки. Тому я дуже вас прошу, перегляньте дане відео до кінця. Чому я це прошу? Щоб його просував YouTube. Ну, бо реально треба. Реально треба нам розвивати ком'юніті, щоб більше розумних людей було. Отже, пропоную почати з фондового ринку. Пару слів кажу за S&P. В себе в телеграм-каналі я от подавав уже позицію, подавав вже очікування, щоб ви не пропустили, так би мовити, нічого, очікуючи даний огляд, плюс багато хто спати може і так далі. Тобто звідси я вже очікую якусь лонгову реакцію, і в принципі в нас доволі таки непогано все виходить. Ми скоректувалися, дану корекцію очікував, і тут я відкривав спекулятивну шорт-позицію, скоректувалися якраз до першої нашої цілі. Тут я закрив 75% спекулятивної шорт-позиції і взяв лонг-позицію стопом за 4304. Тобто за визначену мною зону інтересу. Що вартує очікувати? Я очікую, ну, можливо, останню хвилю росту. Вона, думаю, буде відносно таки сильна. Я думаю, що вона буде в район 4450 на звичайному ф'ючерсі, тобто не ф'ючерси самі. Ф'ючерси самі десь 4480, 4500 може. Ну, плюс-мінус ця зона зараз буде для нас дуже цікавою і такою вирішуючою. Якщо тут пройдуть відповідні об'єми аномальні на продажі, буде хороший тригер для приєднання до шорт-позиції, то ми приєднаємося, я скажу, якщо я буду приєднуватися, і на продовження сильного низхідного руху вниз.
Тобто тут все зрозуміло. Давайте тепер NASDAQ теж коротенько, не перемотуйте це, будь ласка. Де той NASDAQ? Зараз я знайду вам NASDAQ, щоб розповісти про нього пару слів. Дивіться, NASDAQ така ж сама картина, тільки трошечки, можливо, цікавіша. Якщо дивитись глобально, от візьмемо якийсь теханаліз, то в нас тут, в принципі, є ну, клин, да, такий трикутник. Фактично такий трикутник, є низ, верх його і так далі. Отут є трендова у нас така. Зараз я очікую після даної корекції пробій даного тренду. Тобто я теж взяв покупку, моя покупка, ви бачите, як і по S&P, з цієї зони стоп кинув за, ну, та я плюс-мінус за 15, там 0,06, 20 можна кидати стоп, я вважаю. Хто сейвовіше за 14 952, але я не думаю, що то є сильна, знаєте, проблема. Чесно, тут очікую, можливо, ложний вихід з даної структури. Ложний вихід, тобто ми проб'ємо тренд і, ймовірно, оновимо цей максимум. Отут, в принципі, сильного супротива такого насправді немає, якщо глянути ф'ючерс CME. І тут уже я буду дивитись після ложного виходу якісь, можливо, свінг-шорти. Можна, звісно, розглядати варіант типу сильного росту з даної структури, але все-таки от ті продажі, які проходили, і та ситуація, яка відбувалася, напрямлює мене до шорт плюс-мінус от з цієї структури, а не з якоїсь нової після росту. Але в будь-якому випадку ми залежимо виключно від тригера. Якщо тригер буде на шорт, то ми шортимо, не буде, то будемо думати і дивитися. От такий от план. Хотів би сказати пару слів ще по макро. Якщо дивитись виробничу інфляцію, то вона виросла значно вище очікувань. Якщо дивитися не базову, а звичайну споживчу інфляцію, то вона виросла значно вище очікувань, що логічно через нафту. Да? Базова інфляція в нас фактично порівняно з минулого місяця трошки впала, але була в рамках очікувань. На фоні цього в нас знизився відсоток ймовірності підняття процентної ставки, який буде 1 листопада. Чи піднімуть ставку? Хто знає, ну риторика в них по-любому буде далі ястрібна, як мінімум, якщо ставку не піднімуть. Тобто я очікую все-таки утримання цієї ставки, це точно, і сильну риторику, тому ми, в принципі, можемо побачити якийсь от нормальний вже розворот ринків десь вже під 1 листопада. Таке може бути, і до того часу ми можемо пиляти, щось формувати і так далі. Минулий раз, до речі, на ФРС оце все падіння, от основне, відбулося після нього.
Ну, тут, думаю, буде цікавіше і жорстче. Якраз там ще будуть багато хто очікувати Санта Клаус ралі вже там, починаючи з листопада. І чи воно буде, от я би ставив під велике питання. Добре, я от сказав пару слів про це, ще скажу про нафту, бо минулий раз ми її дивились. Скажу так по нафті. Ну, його, типа, ту нафту, вона пішла в боковик такий, отут нижня границя, найбільші об'єми даного росту проходили. Ясне діло, що вони будуть тримати. І, ну, можна отут, наприклад, спробувати лонгувати з цілями от до сюди. Може бути таке. Я думаю, що таке, ймовірно, і буде, але мені не подобається те, що актив пішов зразу в боковик, ці слабі продажі взяли все-таки верх і закрили геп. І тепер от і пішла отака от історія, я це не хочу торгувати, тому не розглядаємо. Тобто є покупки по NASDAQ, по S&P, слідкуємо за цим, що сказав, і тепер перейдемо по біткоїну. У мене є для вас точка входу по біткоїну. Да. Скажу пару слів по ефіріуму, давайте перед цим. Ефіріум ідеально відпрацьовує очікування. Що я, ну, тоді казав про ложний вихід, тут ми взяли продаж і шортимо вже далі. Станом на зараз в нашому шорті є... Ну, коротше, станом на зараз у нас є дуже-дуже хороший шорт, я вам скажу. Дуже хороший шорт. І цей шорт плюс-мінус вже нам приносить, ну, дивіться, це 12% чистого руху ціни. І ясно діло, що ми очікуємо значно більше. Значно більше це 1200. Блять. Це 1200, да, по ефіріуму, як мінімум я жду. Тобто хочу забрати 30% руху ціни на цьому шорті по ефіріуму. І думаю, ми заберемо. Тут нових ТВХ я не бачу. Дуже слабий актив, чесно, ну от тут було єдине логічне ТВХ для шорта, ложний вихід. Біткоін. Подавав таку історію на тесті кластера, відбувалася акумуляція шортових об'ємів, дуже сильні продажі йшли. Їх типу покупці не могли нормально поглинути, через то я вважав, що будемо йти в цю зону злому 4 години 27 100. І цей рівень я казав як ключовий в даній ситуації, бо, ну, ми або його пробиваємо, або робимо ложний, боже, фейковий вихід, і ми могли типу піти тоді вище. Але я казав, що я наголошую і не хочу дивитися на це ублюдство, яке могло би відбуватися. Тобто фейковий вихід нам не був цікавий, пріоритетний сценарій був з сильним зниженням з цієї зони. Наша покупка по ціні 28 тисяч в ідеальному профіті, да. Про що я писав в себе на ресурсі, посилання нагадую під відео, хто ще не підписаний.
Тобто наша покупка в ідеальному профіті по біткоїну. Що можна зробити зараз? Де ви можете добрати шорта? Ну, у вас немає, чесно кажучи, ніякого вибору. Немає ніякого вибору, тобто, ну, в плані шортів. Вам треба очікувати хіба тест цього балансу зараз. Плюс-мінус якийсь такий агресивний тест. А чи він реальний? Це вже дивне питання. Дійсно дивне питання. Тобто, в нас є рівень плюс-мінус 27 300, 27 500. Ну, залишається вам надіятись на що, хто не брав зі мною шорта, а хоче зараз. Виключно на тест рівня 27 плюс-мінус 500 і подальшу сильну оцінку в район 20 тисяч. Стоп при тому можна кинути за дані об'єми, це десь 27 700. Так, не то. Це десь 27 700, десь отак сюди ви можете кинути плюс-мінус стоп з рівня 27. Ну, це зона, да? Берете звідси, стоп кидаєте звідти на корекції і ловите жорсткий просто рух в район даного лоя. Вот що буде. Дуже багато зараз всяких людей пишуть чуть ли не про смерть бітка, притом Бог його знає, чого вони так пишуть. Через його, типа, слабість, може, чи ще через щось. Але, чесно, оці 20к після цього, ймовірний, навіть якийсь непоганий ріст. Ну, я не буду застрибувати наперед. Скільки ми можемо до тих 20к падати? Та можемо падати ще хоч весь листопад можемо туди падати. Довго можемо туди падати. Ну, будемо надіятися, що це трапиться в рамках до кінця року. Я надіюсь. Дуже. Я не, ну, втомився за цим ублюдством дивитися на 490 днів ренжа. Але, ну, знаєте, як це буває. Тобто, дивіться, я зараз беру чистий графік, вам виділяю сетап. Дивіться, єдине максимум, що я можу запропонувати. Десь район, давайте, 27 400, стоп, давайте. Боже. Стоп, давайте, ми ложимо за 27 700 плюс 730. Ну, за ці хая можете. Тейки у вас будуть, звісно, це не з балансу. А взагалі, тут вже все. Типу, якщо ви зараз, ну, давайте так, ну, це 20 тисяч у вас будуть тейки. 1 до 22 ревардів. Є такий хіба варіант, що можу вам запропонувати. Я свої шорт-позиції тримаю зі стопом, був взяті тут. У мене є ще шорт-позиція взята з 31 тисячі, от вона. Ну, ви самі розумієте. Отже, що я вам скажу? Чому я вважаю, що, ну, ми на 29к не підемо? Зараз відкриваємо графік одного дня. Ви можете дуже швидко побачити слабість в ренжі. Тобто ми беремо, наприклад, профіль об'єма.
І просто натягніть його. Тут дивіться, скільки тут набивається об'ємів насправді. Через то рівень 26К, думаю, не буде тим рівнем, що втримає ціну. Тобто ціна, ну, піде, випаде з балансу вниз, і ми зробили, по суті, теж сетап з ложним виходом, просто пару раз долбились тут, але як з ефіром. Тобто чекаємо двадцятки. По фонді я очікування свої також, в принципі, сказав. Вони в мене поки лонгові, бо дане падіння, воно не виглядає. Ну, воно виглядає більше як корекція все-таки поки що. Ну і поки що до ФРС я не бачу негативу якогось. Тобто до ФРС у нас дуже багато позитиву. Умовного. Фактично це все і так негатив, але умовно розкладемо це як позитив. Все. Дякую за увагу. Телеграм-канал в шапці профіля.